В ефірі Коростишівське радіо, і серед усіх сьогоднішніх хвилювань актуальним питанням є щодо правил поведінки при оголошенні ядерної загрози та йодопрофілактики. І сьогодні у нашій студії Володимир Віскушенко, сімейний лікар Центру медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради. Вітаю вас, Володимире.
Доброго ранку.
Тож, що важливо знати та пам'ятати нашим слухачам про йодну профілактику в разі оголошення ядерної загрози? Чого не варто робити та в чому полягає небезпека?
Ну, по-перше, коли будуть оголошувати ядерну небезпеку, то будуть повідомляти, в якій зоні ми знаходимося. Ну, тобто, це буде, що буде на нас впливати там, хвиля вибухова, чи це буде опромінення. Бо у нашому випадку, скоріше всього, можуть повідомляти про надходження радіоактивної її хмари, яка несе радіоактивний йод. І щоб себе убезпечити, люди до сорока років приймають калій-йодид таблетки. Тільки їх, ніякі ні люголі, ні йоди не капають, тому що вони є неефективними. Таблетки калій-йодиду, ну, в принципі, повинна видавати міська адміністрація. Видава-, ну, створювати пункти видачі цих медикаментів і роздавати людям до сорока років. Вони приймаються, ці препарати, за шість годин до надходження радіоактивної хмари, під час або шість годин після проходження цієї хмари. Після двадцяти чотирьох годин, як вона пройшла нашу територію, приймати їх немає сенсу. Ці таблетки п'ються, ну там схема ціла є. Ціла таблетка п'ється діти з дванадцяти років до сорока. Пів таблетки п'ють люди з трьох років до дванадцяти, четвертинку з одного місяця до трьох років і менше одного місяця діткам дають одну восьму таблетки. Ну, тобто товчуть там молоко чи там шприц набирають з молоком, який відсмоктала мати, і уводять дитині в рот. Люди, хто старшого віку, їм це не потрібно, тому що обмін йоду значно знижується з віком. Ну, тобто те, що вона отримує калій-йодид, ніяк не повпливає на цю радіоактивну хмару і надходження радіоактивного йоду. Ризики значно падають з віком. Ну, так як і метаболізм в цілому, в принципі, падає у людей старшого віку.
Тобто самому не треба бігти до аптек, закуповуватися.
Ну, по-перше, я не знаю, чи вони там є, ці препарати. А по-друге, ну реально треба одній людині до сорока років одна таблетка. Ну, тобто, нащо куплять десять? Це на всю родину виходить. Ну, якби вони ще там були, звичайно.
А так, калій-йодид, я ж кажу, він повинен централізовано видаватися. І він до нас надходить, у нас виробляє його або фірма «Дарниця», або нам надсилали французькі гуманітарною допомогою.
Тобто над забезпеченням населення працює місцева влада.
Ну, так повинно бути по наказу. Просто, якщо от собі представити, от, наприклад, найімовірніша загроза, там, наприклад, взрив на Запорізькій атомній станції, так? І буде нестись ця е, хмара. Ну, щоб вона до нас ще добралась, повинен бути е, вітер в нашу сторону. І повинен пройти великий проміжок часу. В принципі, всі встигнуть його отримати і прийняти, якщо це буде необхідно. До того ж, хмара, вона проходить і йде собі далі. Тобто те, що вона розсіяла, починає швидко розкладатися, тому що радіоактив, радіоактивний йод має період напіврозпаду три тижні. Тобто це найперше, що розкладається, в принципі, само по собі і проходить. Велика небезпека тільки це потрапити в цю хмару, отримати цю дозу в той момент, коли вона проходить, і потім мати в майбутньому проблеми із щитовидною залозою. А якщо прийняти цей калій-йодид, то воно блокує сполучення радіоактивного йоду із клітинами щитовидної залози. І ці проблеми не наступають в майбутньому. От, в принципі, і все.
Давайте ще уточнимо, як швидко, в який період бажано прийняти препарат.
Йде сповіщення, що хмара, наприклад, над Коростишевом буде там в час дня. Тобто за шість годин до надходження цієї хмари протягом всього цього часу треба прийняти, під час її перебування в нашій території і шість годин після. Оце цей проміжок, дванадцять годин виходить.
Пропоную поговорити саме про йододефіцит, адже відомо, що тридцять відсотків населення світу мають таке порушення. Яка ситуація у нашому регіоні, чи є вікові особливості у такого діагнозу?
Ну, в нашому регіоні не найгірша ситуація. Найгірша – це в районі Карпат і Чернігівська область. Це ці регіони, які мають найменше йоду. Найбільше йоду, ну, я думаю, для всіх зрозуміло, це морські області. Там, де люди споживають морську їжу постійно, у них взагалі немає ніякого дефіциту йоду.
Що може свідчити про нестачу мікроелементів йоду в організмі дорослих та дітей, при виявленні яких симптомів необхідно звернутися до лікарів та до кого саме?
Ну, перш за все, почнемо з дітей. Маленьким діткам новонародженим роблять скринінг на проблеми щитовидної залози. Це цей аналіз, який там неонатальний робиться. Бере, забирається кров і їде там в лабораторію, і результат повідомляють тільки, якщо є якась проблема.
Ну, хто стикався, той зрозуміє. Всім діткам беруть цей аналіз, і в кого там знижені показники щитовидної залози, зразу починають лікування, бо маленьке дитя нічого не скаже, що з ним щось не так чи щось болить. Далі, е, ну, так само діти. Діти, які е, мають недостатність йоду, починають е, гірше рости, набирати вагу, розвиватися. Ну, тобто пізніше всі навички до них приходять. Більш старшого віку починають більш втомлюватись, відчувають якусь тривогу, втому, депресію, порушується сон. Ну, тобто, ну, щоб ви розуміли, це дуже довгий процес. Це не так, що от різко. От сьогодні немає йоду і все, мені, і все, мені погано. Це реально треба роками накопичити. Оцей йододефіцит.
А чи були випадки перевищення норми та чим небезпечне так зване самолікування в цьому випадку?
Ну, дивіться, природнього перенасичення немає, тому що йод виводиться кожен день сечею і невелика кількість калом. Ну, тобто людина його постійно повинна отримувати. Він не має депо якесь там йоду в організмі. Ну, тобто кожен день треба приймати йодовмісні продукти.
Люди починають самолікування, наносять сітки на тіло, декілька капельок капають, приймають.
Добре, це взагалі... Дивіться, просто найкраще для організму завжди те, що надходить з їжею. Ну, тобто природнім шляхом. Ну, якщо людина турбується про себе, може собі купити морепродукти, то бажано їх регулярно приймати. Є дешевший варіант – купувати морську капусту ламінарії. Потім багато йоду у грецьких горіхах, які в нас ростуть. В зелених овочах, там шпинат, там брокколі, та й в звичайних то картоплі, помідорах теж вона є. Найкращий спосіб профілактики у всьому світі признаний – це йодована сіль. Споживання йодованої солі. Більш ніж в ста двадцяти країнах світу прийнята державна програма обов'язкового йодування солі. Тобто не можна купити в магазині нейодовану сіль. У нас на цього, ну, ми не можемо такого зробити, тому що у нас в країні люди багато консервують. А йодована сіль для цього не підходить. І тому в продажі повинна бути і така, і така сіль. І вже е, люди повинні для себе вибирати, що вони повинні споживати. Ну, хоча потрібно всім людям, особливо нашого регіону, брати в їжу йодовану сіль. Спочатку вона незвична, несмачна там, але через тиждень-другий стане точно така сама.
Тобто найефективніша профілактика йододефіциту – це продовж...
Йод-, йодована сіль, споживання йодованої солі замість звичайної. Ми їмо все те саме, не думаємо, в яких продуктах що там є. І п-, отримуємо кожен день е, йод. І немає ніякої тоді проблем з дефіцитом йоду.
Це найпростіший варіант і найдоступніший.
Найпростіший. Признаний, признаний у всьому світі.
Як визначається рівень йоду в організмі лабораторно та чи можна проводити такі досліди в домашніх умовах? Який спеціаліст може назначити прийом ліків у зв'язку з діагностованим порушенням?
Ну, дивіться, як я вже казав, він кожен день виводиться з сечею і скалом. І потрібно кожен день отримувати цей йод. Тому визначення рівня йоду в крові, ну, як на мене, не має сенсу. Тому що в даний момент, коли його визначають, наприклад, людина там поїла морепродукти, буде більше йоду, на наступний день менше йоду. І визначається цей дефіцит йоду вже опосередковано, дивлячись на там зміни аналізів щитовидної залози або появи вузлів у щитовидній залозі. Якщо вони вже з'являються, ці вузли, або там якісь є порушення, тоді назначається йод. Також йод назначається всім вагітним жінкам, тому що у них є підвищена потреба в ньому, бо вони видають, віддають дитині, ну, на розвиток.
Якби на двох.
Так.
Ну, а використання йодованої солі в приготуванні домашніх страв, про що варто знати і пам'ятати?
Ну, треба знати, що йодована сіль забезпечить нас йодом і треба її споживати, в принципі, все.
Велику кількість передозування не може бути?
Перед... Не може бути. Ну, тому що є такі дані, що, от, наприклад, в Японії люди споживають йод, ну, відносно норми, е, не менше, ніж в десять разів більше за добу. І вони живуть до-, достатньо довго, в принципі.
Тобто, якщо,
Надлишок йоду виведеться з сечею.
якщо природнім методом споживати цей йод, так само швидко воно і виводиться з організму, навіть той надлишок.
Ніякої небезпеки немає. Так, надлишок організм просто скидає, він їм не потрібен.
Ну і ми дійшли до того питання, які продукти мають бути в раціоні наших мешканців в першу чергу.
Ну, взагалі найкраще людям їсти те, що росте на території, де вони проживають або віками проживали їхні всі покоління. Тобто, якщо тут людина живе в нас в регіоні, то повинна постійно їсти овочі тут вирощені, фрукти тут вирощені. Так само в нас ростуть ці грецькі чи волоські горіхи, то вони дуже добре нам підходять, бо ми їх дуже добре перетравлюємо. Також ми генетично складені, що те, що тут вирощується, найкраще ми засвоюємо.
Ну, якщо люди люблять рибу, морепродукти, можуть собі дозволити, хай купують. Так само і з е, ламінарією, ну, тобто морською капустою. Хто любить її споживати, той же ж не любить її споживати. Тут же все на смак іде. А от йодована сіль, то треба для себе взяти за правило їсти все з йодованою соллю. Я ж кажу, тиждень-два і звикається смак, і стає звичним.
Дякую за корисні поради і бажаємо всім здоров'я!